Доброго дня, шановні колеги, учасники конференції, всі ті, кому не байдуже освіта України, не байдуже майбутнє нашої країни. Сьогодення об'єктивно вимагає переведення освітнього процесу на технологічний рівень, активізацію пошуку перспективних, інноваційних педагогічних технологій, які спрямовані на розвиток і саморозвиток особистості. Одним із актуальних напрямів інноваційного розвитку природничо-математичної освіти є система навчання STEM. STEM-освіта – це об'єднання наук, спрямованих на розвиток нових технологій, на інноваційне мислення, на забезпечення добре підготовлених інженерних кадрів. Сьогодні в Україні поняття STEM-освіти все активніше впроваджуються у різні освітні програми, створюються STEM-центри, проводяться конференції, семінари, обмінюються фахівці досвідом, конкурси, інші заходи. Водночас у STEM-освіту активно включаються творчі мистецькі дисципліни, промисловий дизайн, архітектура, індустріальна естетика. І одним із центрів STEM-освіти сьогодні є місто Запоріжжя. Освітяни Запоріжжя є справжніми агентами змін. Хочу побажати всім плідної роботи, нових ідей, втілення всіх творчих задумів. Слова особливої подяки Сергію Іванову за його вагомий внесок у впровадження STEM освіти. Без таких професіоналів це було б неможливо. Спираючись на науку, освіту, на інноваційні технології, можна констатувати, що стратегія розвитку України в умовах глобалізації дає реальний шанс нашій країні зайняти гідне місце на новому етапі цивілізації. Натхнення, успіхів, вдалої роботи!